По Трускавці можна гуляти годинами і також про Трускавець можна розповідати також годинами. Зараз ми знаходимося біля центрального входу в санаторій Кришталевий палац. Тут є таке Т-подібне перехрестя вулиці Роксолани і вулиці Суховоля. Ось бачите, який цікавий будинок тут знаходиться на самому перехресті. А ми, друзі, пройдемось від санаторію Кришталевий палац повз ресторан Білий дворик і також готель Весна. Розповім про ціни на відпочинок у 2025 році. Потім спустимось вниз до бювету, пройдемось до сувенірного ринку. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Прекрасна сонячна погода. Ось це якраз ресторан Білий дворик. Раніше, щоб сюди попасти, потрібно було записуватись в чергу. Зараз, бачите, черги немає, людей також не видно. Але ресторан працює і влітку, восени, коли гарна погода, є люди і є жива музика в цьому ресторані. Також тут, бачу, є ужгородські коньяки. Будівля цікава, приваблює, бачите, люди фотографують. Така нестандартна будівля. Тут ще є ресторан Тандир ліворуч. Смажить непоганий шашлик. До речі, минулого року він був тут недорогий. 600 гривень кілограм, бо переважно у всіх решта закладах там 900 тисяч гривень за кілограм. Ось тут ліворуч ресторан Тандир, і влітку тут також працює літня тераса і також жива музика. Досить цікаво. Ну, зараз ще терасу вже зробили. Ну, я думаю, що на Великдень буде тепло і буде працювати літня тераса. Також тут є готель Прем'єр. Бачу, в цьому готелі є якась оренда, можна брати. Ну і бачите, оця будівля ліворуч, що раніше тут була пожежа, там, бачу, все огородили територію і розбирають, ну, демонтовують якісь такі металеві, там на будівлі були, ну, якийсь фасад такий металевий, щось там зроблений. Я бачу, був будівельний кран і це все демонтовало. Можливо, на цьому місці щось з'явиться досить цікаве. Навпроти якраз готелю Весна. Отже, друзі, праворуч від нас знаходиться якраз цей готель Весна, який я сказав, що буду розповідати про ціни на відпочинок у 2025 році, але ціни до 15 липня, тобто до середини літа. Отже, тут є два варіанти. Є тариф на сніданках і є тариф повний пансіон. Я вам розповім про тариф повний пансіон. Я думаю, що більшість людей, напевно, обирають саме цей тариф, щоб там не заморочуватися з обідами, з вечерями. Ну, тому розповім про ціни, які там зараз діють в тарифі повний пансіон. Отже, економ. Варіант для однієї особи буде коштувати 1180 гривень, а для двох вже буде коштувати 1900 гривень. Економ трьохмісний. Для однієї людини буде 1280, для двох 2000 гривень. Економ двохкімнатний буде коштувати 1440 гривень для однієї людини, для двох 2160. Стандарт буде коштувати 1340 гривень для однієї людини, стандарт трьохмісний 1460, стандарт сімейний 1800 гривень буде коштувати для однієї людини, для двох 2520 гривень. І стандарт трьохкімнатний для однієї людини буде 1900 гривень і для двох осіб буде коштувати 2620 гривень. В цьому готелі знаходиться 239 номерів різних категорій. Отже, і у вартість цієї путівки все включено, входить проживання, трьохразове харчування і консультація лікаря. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Таверна». Ввечері після 19:00 до 23:00 також тут є жива музика. Ну, бачите, раніше навіть такого не можна було уявити, що по цій вулиці буде ходити дуже мало людей. Раніше це було взагалі, тут було важко пройти, вся вулиця була суцільна торгівля, продавали все, що хочете, і пиріжки, і різні сухофрукти, і горішки, і одяг, все, що тільки душа забажає. Все тут було. Зараз все змінилося, бачите, людей не так багато, ну, зараз, можна сказати, не сезон. Оцей тиждень дуже мало людей на курорті. Думаю, що після, ну, на сам Великдень вже приїдуть люди, також вже в травні буде більше людей. Відповідно, потеплішає і люди приїдуть на курорт. Магазин «Східні солодощі» на другому поверсі. Досить смачні солодощі тут є. Ну, а сіра будівля – це вже будівля майбутнього торгівельного центру «Парк». На першому і другому поверсі будуть торгівельні магазини, там буде супермаркет, також будуть різні бутіки, а вже на третьому, четвертому і п'ятому поверсі відповідно будуть номери апарт-готелю і також будуть салони краси, різні спа-центри. Ось так що, друзі, 23 номери буде тут апарт-готелі на третьому, четвертому і п'ятому поверхах. Також має бути ресторан. Ну, відповідно, напевно, тут буде побільше вже людей в такий навіть час, коли бювет зачинений. Цікаве буде місце, я так думаю. Цікаво вже, коли воно просто відкриється. Знаєте, всі дороги в Трускавці ведуть до бювету, і так по привичці ми ходимо, але цей тиждень, друзі, буде страсний тиждень, так що концертів в Палаці культури Шевченка цього тижня не буде. Перший концерт, який відбудеться у Трускавці, це буде 23 квітня, буде Оксана Білозір. Написано на афіші Оксана Білозірка. Зараз 14:30, ще бювет відчинений півгодини, але людей небагато. Ну і 24 квітня вже буде Сергій Піскун у Трускавці, недавно був, знову буде. І 25-го тенор з Бельканто. Так що на слідуючий тиждень після Пасхи Буде пару концертів. Також, друзі, в коментарях мене вже кілька разів запитували за санаторій Берізка, що з ним, де він знаходиться. Ну, санаторій Берізка — це був один із самих таких перших санаторіїв у Трускавці, і він складався з 10 корпусів. Тобто складався ось з тих віл, які знаходяться по вулиці Тараса Шевченка і також по вулиці Майдану Кобзаря. Ось, Віла Вікторія — це був один із корпусів якраз санаторію Берізка, і також багато корпусів вже, друзі, знесли. От там, де був санаторій Каштан, там зразу біля нього був також корпус санаторію Берізка. Можливо, хто пам'ятає, хто там давніше був, відпочивав у Трускавці. Ну, я був, то ще були старі будівлі, ось якраз цього, там в 2008-2009 були старі будівлі санаторію Берізка, і там якісь будівлі йшли під реконструкцію. Але потім, бачите, була одна криза, друга, і якось це все санаторій розпався на частини, хтось ну, привласнив, там купив, чи як, я не знаю навіть, як це відбувалося, але оці всі корпуси тепер діють окремо, і всі вони в приватних руках. Деякі корпуси припинили своє існування, і там на місці їх там зараз медпалас, ну, їхня територія взагалі міротелю. Ось так, друзі. Така інформація для вас. Відкрили санаторій Берізка зразу після закінчення Другої світової війни у 1945 році. І в цей рік також оці всі віли, які знаходяться на території Кришталевого палацу, були об'єднані і назвали санаторій Кришталевий палац в той самий рік. Є в інтернеті така цікава інформація, є такий цікавий сайт, як Трускавець в датах. І там тільки всі дати, взагалі від згадки про Трускавець до 1990 року, все, що відбувалось на курортах, як санаторій будувалось. Досить цікавий сайт, досить цікаві дати, тільки єдине мені не зрозуміло, чому далі після 1990 року все затихло і немає ніяких інформацій про все, про інші санаторії, що відбувалось, що будувалось, що там руйнувалось, чи що на місці чого з'являлось. Далі інформації такої розширеної немає. Так що, друзі, ми вже зараз знаходимося на майдані Кобзаря. Людей, бачите, небагато. На вулиці сьогодні плюс 18, дуже тепло. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!